Знаєте, складні часи – це завжди можливість всім проявити себе в найгірших чи в найліпших якостях свого характеру. Складні часи – це можливість відмовитись від стереотипів, від того, що вчора ще було нормальним, як нам здавалося. На жаль, оця вся нормальність вчорашнього дня, оця вся реалполітик привела до того, що монстр проявив свої найгірші риси. Монстр прийшов в суверенну державу і почав тут все руйнувати і масово вбивати людей. Пан Джонсон – людина, яка відразу почала називати речі своїми іменами, яка відразу запропонувала глобальній політиці змінити принципи і стати більш відповідальною, набагато більш відповідальною. І не робити вигляд, що це якась маленька конфліктна ситуація. І сьогодні ми маємо все, що нам потрібно для ефективної оборони країни. Це і зброя, і партнерство, і коаліція. І саме завдяки пану Джонсону ми розуміємо, що перемога – це дійсно символ майбутнього в Україні. Перемога буде за нами, тому що цивілізований світ повністю на проукраїнських позиціях. І саме тому ми дуже вдячні нашим партнерам, пану Джонсону, за те, що маємо можливість ефективно виконувати свою роботу.